Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination, мене звуть Ірина, і сьогодні нарешті перше відео у дві тисячі двадцять третьому році. Я дуже довго думала, яким повинно це бути відео, але насправді все достатньо логічно. Я вирішила зробити певні висновки, розповісти вам, що в мене відбулося на каналі, скільки відео вийшло, які відео були найпопулярнішими. Це достатньо вузький аналіз всього, що відбувалося на каналі, але я думаю, що для вас це буде цікаво, тому що ви цілий рік були зі мною, переглядали відео, можливо, якісь відео вам дуже сильно сподобались, можливо, менш сильно, <laughs> ніж інші, можливо, якісь теми чи якісь тематики були вам цікавими, і тому я вирішила поділитися з вами такою своєю статистикою, бо крім того, що я і читаю книги, я ще роблю оці самі відео, і це ніби в мене оце все моє хобі з читанням, воно поєднується і утворюється оце ось таке, тому хочу поділитися цим із вами. У дві тисячі двадцять другому році я нарешті наважилася і створила свою сторінку на Патреоні. Вона, до речі, існує і зараз, і якщо ви хочете, ви можете мене там підтримати. Але для мене це був серйозний крок, тому що до того я десь півроку про це думала, я думала над тим, що я буду насправді завантажувати туди. Але коли це вже сталося, то я побачила, що більшість людей на мене підписалися саме там, щоб мене підтримати, а можливо навіть не дивитись якийсь додатковий контент. Це не те, що мене розчарувало чи ще щось в такому стилі, але я зрозуміла, що не хочу для Патреону створювати щось те, що в мене виходить на каналі, а хочу робити щось трішки інше. Так, цього року там вийшло всього вісім відео, тому що в одні місяці в мене виходило там по два відео такого індивідуального контенту, до прикладу, що там виходить час від часу у мене. Коли у мене з'являються якісь нові книги, одна, дві, три, то я можу зробити відео про те, що в мене з'явилися ці книги. А вже покупки на каналі, вони вийдуть через певний час. До прикладу, я купила ще собі новий мікрофон ще влітку, і я про це там розповідала, порівнювала різні мікрофони, які у мене є, і різний запис звуку, який кращий, який гірший. Тобто ви зрозуміли, якщо в мене якийсь настрій чимось поділитись чи щось таке, то я записую відео і публікую його на Патреоні. Також, до прикладу, я робила невеликий допис про те, це було чи то в жовтні, чи то в вересні. Я собі прям все розпланувала, коли яке відео в мене вийде, прям по датах. Я таке люблю, чесно кажучи, у мене не часто так виходить собі все планувати, але коли виходить, то я від цього дуже тішуся, бо мені легше слідувати певному планові. І тому я на Патреоні опублікувала такий допис з тим, коли приблизно будуть виходити ті чи інші відео і які теми собі я запланувала. Я, до речі, після запису цього відео піду записувати відео про те, що я напланувала собі саме по датах.
публікувати на каналі. Також на Патреоні час від часу я публікую відео наперед. Тобто, якщо так сталося і я змонтувала відео за день до того, як воно повинно вийти на моєму каналі, я його публікую на Патреоні як передперегляд, щось таке, щось в такому стилі. Часом це буває буквально за дванадцять годин до публікації відео на каналі, часом буває більше. Тому ось так. Але цього року я все ж таки намагатимусь все гарно собі розплановувати, і щоб на Патреоні виходило хоча б по одному-двох відео і плюс якісь дописи стосовно того, що я зараз читаю, або яку б книгу я могла прочитати, щоб мої патреони мені допомогли обрати. Тому ось така інформація про мій Патреон, якою я хотіла з вами поділитися. Також хочу дуже сильно всім подякувати, хто мене там підтримує. Це дуже тішить і, до речі, влітку я купила новий мікрофон, саме завдячуючи тим, хто мене там підтримує. А також всі кошти, які в мене залишилися, я задонатила на Збройні Сили України. Тепер про основний канал. Цього року, незважаючи ні на що, на каналі вийшло сімдесят три відео. Як на мене, це неймовірно багато, тому що, пам'ятаю попередні роки, коли на каналі виходило там по сорок відео, по п'ятдесят, а цього року сімдесят два відео. І я, чесно кажучи, навіть не знаю чому, тому що у мене частіше за всього не було ніякого плану, не було ніякого розкладу. Я намагалася робити по максимуму контенту, просто щоб його робити, бо мене це заспокоювало, бо спілкування з вами мене надихало і дарувало більше якоїсь стабільності. Тому дуже сильно дякую в першу чергу вам за те, що ви переглядали ці відео і спілкувались зі мною, тому що це неймовірно важливо. Саме завдячуючи цьому на каналі вийшло аж сімдесят три відео. Зараз хочу розповісти вам про два відео. Перше – це найпопулярніше за цей рік, а друге – менш популярніше за цей рік, але пізніше розповім про причини. Перше – це відео про шість років моєму каналові. Я, чесно кажучи, не очікувала того, наскільки сильно YouTube почне рекомендувати це відео, тому що, ну, я бачу статистику, я бачу, скільки є показів мого відео серед рекомендацій, і частіше за всього там це чотири тисячі, п'ять тисяч. Це відео YouTube показував близько двадцяти семи чи то тридцяти тисяч. Так, щоб ви розуміли, оці покази – це коли у вас просто є стрічка YouTube і де-не-де у вас з'являються якісь відео схожі на ті, які ви переглядаєте. І я була неймовірно сильно здивована, а ще здивована тим, що середній показник, він не знизився, тому що буває таке, що коли відео дуже часто показується, то багато людей просто клікають на нього, дивляться одну-дві секунди і виходять.
А в мене відбувалося все по-іншому. Тобто там в мене достатньо велике відео, і середня статистика, скільки його переглядали, це близько тридцять-сорок відсотків. У мене це середня статистика на всі будь-які відео, які в мене виходять. Просто колись у мене була така практика, і ті відео я закривала, тому що це погано відображалося на каналі, що YouTube починав чи то десь їх закидувати, чи хтось інший кудись закидував мої відео, і там ставалося так, що перегляди росли просто дуже швидко, там п'ять тисяч, сім тисяч, але середній перегляд того відео був одну-дві секунди, коли, до прикладу, воно було там п'ять чи десять хвилин. І це дуже погано впливає на канал, тому що YouTube розцінює, ніби це щось нехороше, бо люди нібито заходять, клікають, але не переглядають. Тому ось так деякі відео через це я позакривала, вони там були достатньо популярними, але, але, але. До речі, одним з таких відео був огляд на книгу Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». І тому ось так, воно закрите, але оскільки я прочитала аж трилогію, тому найближчим часом розповім про неї всю і подивлюсь знову. Можливо, у Ютубу є якийсь тригер на Діану Він Джонс, і тому він її дуже сильно всім радить. Відео, яке набрало найменше переглядів, тому що воно відносно нещодавно вийшло, це про мій досвід оцінювання повістей на конкурсі. І це був дуже приємний досвід, я дуже тішуся, що я змогла ним з вами поділитися, але там були деякі неточності, мені потрібно було відео виправити, і тому багато хто його переглянув, коли воно лише вийшло, звичайно, ніхто тут неточність не помітив, але потім мені здалося, що краще це все виправити, і я видалила відео, перемонтувала його трішки і завантажила знову. І саме через це воно набрало менше переглядів, менше вподобайок, тому що ви переглянули його, ну, буквально одразу прийшли, о, сповіщення, треба переглянути відео. Тому ось так. Але я думаю, що воно прекрасне і чудове, і з часом воно віднайде свої перегляди. Цього року я просто дуже багато експериментувала з обкладинками. І з чим це пов'язано? З тим, що мої обкладинки завжди якісь не дуже. Мені, як мінімум, це здається. До прикладу, буває так, що я віднайду отой самий мій стиль, який мені подобається. Тут буде один із них. І я цілий сезон роблю однакові обкладинки, а потім проходить три місяці, я оглядаюся і думаю, що це за жах я роблю, воно жахливе, воно негарне. Тому я щиро заздрю тим, хто вміє робити все дуже гарно і в одному стилі, знаєте, як в Інстаграмі чи ще десь. У мене так не виходить. І мої обкладинки змінюються просто в залежності від мого настрою. Так, це не дуже добре, тому що в мене немає певного стилю, коли поміж усіма іншими відео ви там заходите, бачите стрічку і бачите одразу моє, бо мої обкладинки часто змінюються. Але мені здається, що саме зараз я змогла поєднати три елементи, які мені подобаються в моїх обкладинках. Це, до прикладу, одна рамочка збоку, це порваний папір. Я думаю, що це певна асоціація не з порваною книгою чи з чимось таким, а саме з папером, з певною тактильністю такою. Потім є я, звичайно, тому що я є завжди в кадрі, і мені завжди хочеться, знаєте, на обкладинці відобразити те, що є в моєму відео. І задній фон. Я трішки зараз його розмиваю і ставлю якісь такі елементи, які теж характеризують вміст мого відео. Тобто, до прикладу, в попередньому двадцять три книги за дві тисячі двадцять третій рік я поставила на задній фон саме обкладинки тих книг, про які розповідаю. Так, воно розмите, воно не повністю зрозуміло, але певні акценти є. І плюс я трішки виділяю себе контуром, таким підсвітлюванням. Мені дуже це подобається навіть зараз, бачите, з цього боку, тому що в мене ззаді там лампа, відбувається таке трохи підсвітлювання. І я це на обкладинці трішки підсилюю. Звичайно, я бачила ті такі дуже яскраві обкладинки, коли кожний елемент обведений, дуже палаючий. І це непогано, це нормально. І частіше за всього такі обкладинки більше привертають уваги, але я розумію, що це просто не підходить для мого каналу. Тому що, ну, в мене не про те, в мене про книги. Все повинно бути максимально спокійно, як мені здається, трішки затишно і більше обкладинок книг на обкладинках відео. Найдовше відео на каналі у дві тисячі двадцять другому році це було відео, про яке я думала, що його точно ніхто не буде дивитись. Воно годину двадцять, і це марафон читання, п'ять книг за сім днів. Чесно зізнаюся, це був не найкращий марафон у плані того, як я це бачу. Я дуже довго його знімала, я якось не, непослідовно читала. Тобто він в мене зайняв цілий тиждень, це було скоріше десь півтори тижні, тому що я там саме здавала на права, на водіння, і в мене припало так, що коли я знімала марафон, у мене був теоретичний екзамен, а потім через тиждень і практичний екзамен. Тобто, мало того, що я й нервувала і переживала, я ще й вирішила собі марафон читання зробити. Тому ви розумієте, через що така відстань, бо я зараз теж найближчим часом буду знімати такий марафон. Чому така відстань сталася між тим відео і тим, яке буде? Тому що я трішки мала стрес <laughs> з того знімання, воно вийшло довжелезним, я думала, його ніхто не буде дивитись, а воно набрало тисячу переглядів. Мене це дуже тішить. Ще мені тішить те, що середня довжина перегляду достатньо велика в того відео, тому ось так. Не очікувала, що такі довгі відео будуть настільки сильно вам подобатись. Ще приємний момент зі статистики – це відео, яке найбільше вам сподобалось, а як я бачу, що воно найбільше вам сподобалось, найбільше вподобайок.
І це відео тег, я не буду це читати, воно набрало двісті вісімдесят вподобайок. Я дуже тішуся, мені так приємно, я розумію, що це якісь такі дрібниці з одного боку, але час від часу я переглядаю те, що в мене опубліковано, і коли я бачу такі цифри, мені так тепло, так приємно, я розумію, що ви оцінили, воно вам сподобалось і, можливо, потрібно рухатись в цьому напрямку. Саме через це за останні шість місяців на каналі вийшло багато книжкових тегів. Я зрозуміла, що вам цікаво більше дізнаватися про мої вподобання. Навіть часом я повторююсь з відео у відео, але оскільки канал збільшується, то з'являються нові глядачі, які про це не чули, тому їм теж про це цікаво послухати, <laughs> якесь таке замкнене коло. Тому так, я думаю, що у двадцять третьому році я час від часу буду публікувати теги, а ще я вирішила, що хочу трішки вигадувати якісь свої теги, в яких буду прописувати питання, які мене хвилюють, ті чи інші ситуації. Можливо, вони будуть цікаві і комусь іншому. Цього року мій канал збільшився на тисячу шістсот нових глядачів. І як мене це тішить, мені дуже приємно. Цього року була дата, коли на моєму каналі було три тисячі підписників. Потім зовсім нещодавно, в грудні, було число в чотири тисячі підписників. І для мене це дуже-дуже, дуже показово, дуже гарно, дуже приємно, дуже радісно. Бо я починала з тих часів, коли сто людей, які мене переглядають, ну тобто сто нових глядачів, це було щось таке неймовірно прекрасне, тому що перші сто людей, які на мене підписалися, це відбулося не за один день, не за один місяць, це було десь, напевно, впродовж року. <laughs> Мені так здається. Але зауважте, що якість моїх відео тоді була не зовсім притомна. Я інколи переглядаю і думаю, як це взагалі хтось міг дивитися. І звук там був теж не дуже приємний, хоча мені часто говорили, що подобається тембр мого голосу. Мене це тішило, до речі, але мікрофон в мене все одно був поганий завжди. Тому дуже щиро дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал. Також дякую, що ви залишаєтесь на моєму каналі. Це для мене неймовірно приємно і дуже радісно. І останній пункт такого мого висновку за цей рік по роботі з Ютубом, з моїми відео, це те, скільки я заробила грошей. Насправді, це дуже такі клікбейтні назви, знаєте, скільки можна зробити на Ютубі чи ще щось в тому стилі. Але, ну, відповідно, я ніколи не думала, що я взагалі щось зможу <laughs> зробити на своїх відео. А по-друге, я навіть не ввімкнула монетизацію на всіх своїх відео, коли вона в мене з'явилась. Тобто я лише вмикаю вже монетизацію на відео, які з'являються от буквально після того, як мені YouTube дозволив ввімкнути монетизацію.
До речі, про монетизацію це відбулося десь рік тому приблизно, плюс-мінус, і за цей час я заробила своїми відео вісімсот дев'яносто шість гривень. <laughs> Ось така от цифра. Це не те, ну, я, я зовсім не, там, не хвалююсь чи щось в такому стилі цим всім. Я прекрасно розумію, що дехто на українському ютубі реально заробляє цим гроші. <laughs> І це прекрасно, до речі. Але я сподіваюся, що мій блог теж колись щось подібне переросте, а зараз тішуся з того, що в мене просто є монетизація. Тому ось такі от справи. Думаю, що коли в мене відбудеться та дата, коли я зможу вивести перші гроші з свого Ютубу, я вам обов'язково про це розповім. Я не те, що про це мрію, а коли про це думаю, то я розумію, що всі ці гроші обов'язково я витрачу на якісь дорогі видання, про які дуже багато років мрію, але все якось, знаєте, ну, не дозволяю собі їх купити, лише те, що реально хочу. До прикладу, я чула багато про ілюстрованого Гаррі Поттера, те, що він неймовірно важкий, його незручно читати, і взагалі це все важко. Але якщо ось в мене вийде <laughs> вивести якісь ті самі перші гроші з Ютубу, то я думаю, що все ж таки придбаю собі те ілюстроване видання, просто хай воно в мене стоїть на поличці. Отам вийшло тих п'ять книг, бо я чула, що, здається, художник, який займався тими ілюстраціями, він відмовився. Тобто, можливо, шостої, сьомої частини, на жаль, не буде. Тому я думаю, що коли це станеться, ви дізнаєтесь про це першими. Ну, майже першими. Ще, знаєте, замовлення у бабу Галамагу пройде. Таке величеньке. Ось таке от в мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Також найближчим часом на каналі буде виходити серія роликів, вони будуть виходити двічі на місяць. Це будуть такі собі розмови з авторами видавництва Аса. Вони мені написали і запропонували зробити такі інтерв'ю, щоб більше розповісти про їхніх авторів, про сучасних українських авторів. Я погодилась, ми з ними домовились, що деякі книги ми розіграємо в нашій благодійній лотереї під тегом «Читаю для зе ес у», і всі виручені кошти, звичайно, підуть на потребу наших воїнів. Тому ось так. Найближчим часом це буде все виходити. Не хочу відкривати таємниці, з ким саме буду брати інтерв'ю, але якщо вам цікаво, то ви можете просто перейти на сайт АСА і переглянути, скільки там є в них <laughs> книг від сучасних українських авторів. Найближчим часом, це, я думаю, в суботу вийде перше інтерв'ю. Сподіваюсь, воно вам сподобається, тому що це була така онлайн-розмова. Я намагалась деякі моменти, які були не дуже хорошими, тобто там зв'язок десь переривався, щось таке, компенсувати це додатковими матеріалами і монтуванням, змонтовуванням чогось до цього моменту, до цього відео. Тому я навіть трішки переживаю. Вже давно такого не було, тому що багато років знімаю і якісь моменти з переживанням, з хвилюванням стосовно того, чи відео вийшло достатньо хорошим, в мене відійшло на задній план. Тобто і так, я завжди хвилююсь перед тим, як натиснути кнопку «Опублікувати», Але вже не так, як, до прикладу, років п'ять тому, коли я навіть відтягувала цей момент, у мене вже було змонтоване відео, мене вже все просто чекало, і мені вже по графіку якомусь своєму міні-вигаданому потрібно було опублікувати це відео, тому що в мене відео виходили раз на тиждень, і я не могла ніяк це зробити, бо дуже сильно нервувалася через те, як глядачі сприймуть ті відео, які я публікувала. Але там, як я говорила, було все настільки погано, що я тішуся, що взагалі хоч хтось їх переглядав. Тому ось так, такий невеликий анонс хотіла зробити, щоб трішки зацікавити вас. Ще пишіть внизу в коментарях, чи є у вас такий планер. Ось в мене отут мій, до речі, стоїть, я вже там собі розмалювала. Ой, вдарилась. <laughs> Розмалювала собі на січень тут деякі речі. Ну, просто я собі роблю такий календарик, бо мені це дуже зручно, потім ідеї для відео позаписувала і всяке таке. В мене навіть є певний розклад, цього дуже не було давно. Тому ось так, пишіть внизу в коментарях, чи є у вас якийсь такий планер чи щоденник, в якому ви записуєте свої, можливо, думки або плани, або роздуми на ту чи іншу тему. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чи багато з нас це практикує. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!